Всім привіт! Сьогодні я ділюсь з вами дуже вдалим і простим рецептом сирної паски. Він чудово підійде для зайнятих та працюючих господинь, у кого немає достатньо вільного часу, а паски приготувати хочеться. Насамперед зробимо опару. Для неї нам потрібно тепле молоко сімдесят грам, цукор, я беру одну столову ложку з загальної ваги, і дві столові ложки борошна також з загальної ваги. Готую паску на живих дріжджах, мені їх знадобиться двадцять грам. І все ретельно перемішую. Консистенція має вийти як густа сметана. Опару залишаємо підходити в теплому місці, вона має збільшитись десь в два-три рази. Ще хочу показати вам борошно, з якого готую. Воно продається в будь-якому супермаркеті. Це звичайне українське борошно з білком десять і три відсотки. А поки опара підходить, почнемо процес замісу тіста. Я беру домашній сир двісті грам, він доволі жирний, але для цього рецепту підійде будь-якої жирності. Додаю три жовтки і одне ціле яйце. Додаю цукор сто п'ятдесят грам і п'ятдесят грам м'якого вершкового масла. Щоб в тісті не було грудочок сиру, я його перетираю блендером. Якщо у вас сир магазинний, який продається в брикетах, він по консистенції більш м'який та однорідний, то цей крок можна пропустити, а просто перемішуйте ложкою. Для аромату додаю цедру з одного лимону і трішки лимонного соку. Це не обов'язкові складові, без них можна обійтися, але ж я дуже люблю таке поєднання. Додаю ванільний цукор п'ять грам, трішки куркуми для кольору і трішки солі для балансу смаку. Якщо ви використовуєте домашні яйця, куркуму можна не додавати. Ось така ароматна суміш вийшла, залишилось ввести опару. В мене пройшло вже двадцять хвилин, дріжджі гарно спрацювали. Я брала львівські, також купувала їх в супермаркеті, і вони мене ще ні разу не підводили. Якщо у вас сухі дріжджі, зменшуйте кількість втричі від вказаної ваги живих дріжджів. Я, як завжди, всі пропорції залишаю в описі під цим відео. Перемішую до об'єднання. І останнє, що залишилось зробити, це ввести борошно. Я його ввожу частинами, тому що може знадобитись або менше, або більше. Сир буває різної вологості, також яйця бувають різного розміру.
Тісто має бути все зволожене і зібратися в кулю. Воно виходить середнє за щільністю та залишається трішки липким. І цього разу в мене вийшло рівно чотириста грам борошна. Тепер перекладаю його в пластиковий контейнер, або ж можна залишити в мисці і накрити плівкою, чи прибрати в пакет, кому як зручно. Головне, щоб не було доступу повітря. Трішки розрівнюю його і залишаю в холодильнику на дванадцять годин. Плюс-мінус одна-дві години – це не страшно. Я завжди готую з вечора, щоб пекти з самого ранку. За цей час тісто вже добре підійшло, і я його залишаю на кухні на столі, щоб воно набуло кімнатну температуру. Кришку я не відкриваю, щоб тісто не завітрилось. Після чого я виймаю з контейнера і можна вже додавати цукати або сухофрукти, або горішки, все, що ви любите. Я додаю тільки родзинки. Додаю трішки борошна, перемішую та вмішую все в тісто. Всі сухофрукти перед використанням попередньо треба перебрати та добре промити. І далі тісто не треба давати ще раз підходити. Я його ділю на необхідну кількість частин та розподіляю по формах. І даю відстоятись у формі. Тісто виходить вагою приблизно один кілограм, я його ділю на дві частини. Якщо для випічки ви використовуєте металеві форми, то на дно викладайте папір і змастіть стінки олією. Кожну частину тіста округлюю і викладаю в форму. Я використовую ось такі одноразові формочки з паперу діаметром тринадцять сантиметрів і висота в них вісім сантиметрів. І тепер форми накриваю плівкою і залишаю в теплому місці підходити. В мене це займає дві години. Коли тісто піднялось практично до верху форми, поверхню можна змастити або жовтком, або, як я, просто молоком, чи нічим не змащувати, бо все ж одно ми їх будемо прикрашати. Випікаю в попередньо розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів. Час випічки буде залежати від того, який вид вашої духовки, який тип. Тому орієнтуйтесь по рум'яній скоринці та готовність перевіряйте дерев'яною паличкою. В мене паски випікались сорок хвилин, тепер даю їм час охолонути. Взагалі я залишаю паски в паперових формах, так вони краще зберігаються. А так як я готую, щоб вам показати цей рецепт, то знімаю одразу.
Ось такі паски виходять, дуже м'які. Ви не уявляєте, які вони ніжні, вони м'які і неймовірно ароматні. Коли паски повністю охолонули, їх можна прикрашати. Цього разу я вирішила, що білок від жовтків залишу на приготування печива, а паски прикрашу дуже смачним кремом з шматочками карамелізованого мигдалю. На мій погляд, це неймовірно смачне та цікаве поєднання. Ось такі паски в мене вийшли в результаті. Хочу одразу розрізати і показати, які ж вони всередині. М'якуш виходить вологий, пористий. Ці паски довго зберігаються і не черствіють. Подивіться, які вони повітряні. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Я думаю, що ви будете задоволені результатом. І не менш важливо, легким процесом приготування. Вітаю вас з наступаючим святом Великодня. Бажаю вам мира і добра. Дякую, що ви зі мною. Смачного вам і до нових зустрічей!